Ранок понеділка в мене починається із самої нелюбимої моєї роботи. Це демонтаж фотозони. Буду зараз все розбирати. Практично вже все поскладала. Зараз ще дорозбираю каркас. Банер скручу. І можна їхати на склад. Розібрала вже фотозону. Все як і не було. Тепер поїду на склад, все розвантажу і буду працювати. Я тут збираю посилочки на відправку, і сьогодні у мене така незвична посилка. Я буду відправляти бантик, але бантик їде за кордон. Їде він у Польщу і їде з перевізником. Бантик досить великий, ну, приблизно 70 сантиметрів. Таку велику прям коробку я не маю, на жаль, і для того, щоб бантик не зламали, коли будуть перевіряти на кордоні, бо я знаю, як там все перевіряють, як там все кидається, літає. А я цей бантик буду відправляти в розібраному вигляді. Ось такий бантик. Саме такий я буду відправляти. Ну, а так буде їхати до замовниці. Зараз його ще спакую, щоб не пошкодили ці краєчка і взагалі, щоб не пошкодили. Я тут зробила поміточки. Тобто із зборкою <laughs> проблем не має виникнути. По відеозв'язку, якщо що, я ще проконсультую. Але проблем, я думаю, не виникне, щоб його зібрати. Зараз готую всі відправки. Хочу сьогодні ще, якщо вийде, <laughs> має вийти, бо завтра останній день, коли я можу замовити кульки, щоб вони мені вчасно прийшли. А тому мені треба зараз все відправити і передивитись свої кульки на фотозону, щоб у мене все було в наявності. Бо я так думаю, що великих кульок у мене немає. Можливо, є, але не в достатній кількості. На вихідних у Катрусі змагання, і я, напевно, не зможу поїхати, тому що у мене буде фотозона. Хочу попроситись в ресторан заїхати сьогодні, спитати, чи можливо за день поставити.
Але не впевнена, що в мене вийде, тому що, скоріше за все, в суботу там буде якесь свято. Ну, я спробую. Тут у мене літери такі, це вже замовляли колись такі буквочки, я їх відправляла і яких не вистачає, доробляю і відправляю. І з полістиролу написи. Вже зробила об'ємні написи, запакувала. Зараз ще треба запакувати банери і поїхати все відправити. Магніти. Я зараз трошки готуюсь до фотозони до вихідних. І знову проблема з цими кульками. У мене там буде сірий колір. І не знаю, який краще взяти. В принципі, непоганий колір дим в Калісана, але немає таких дуже великих гігантів. Є тільки 18 дюймів, а мені б хотілося б більше. І ще там у мене будуть бежеві кульки. Бежеві також, не знаю, які краще взяти. Буду, напевно, робити якісь даблстафи. Я вже робила подібну фотозону, але я забула, які я там брала кульки. Ну, так, судячи з вигляду, то був чорний з білим, сірий колір. Але я подумаю, зараз буду зараз підбирати. У мене така дилема з кольором фону. З плівкою. Покажу вам. От сірий колір плівки. Кульки будуть такі. І замовниця мені скидала варіанти, ну, тобто там використовувався цей фон. Але вона попросила три каркаси. Мають бути, ну, такий сірий і світло-сірий, і ще подвійна арочка білого кольору. І от я почала підбирати, от дивіться, світло-сірий і цей. Ну, вони не пасують. От коли це просто окремо, да, без того світло-сірого, то ще виглядає гарно. Ну, я робила колись таку фотозону. А от з тим кольором, воно мені вже <laughs> цей колір посередині, він не пасує. Зараз от я підбираю, який краще взяти. Я думаю, напевно, інший відтінок сірого просто сюди поставлю. І хочу ще зробити напис. Ну, точніше, я його вже зробила, мені його треба пофарбувати зараз. Напис дуже великий, і тому я його робила з двох частин. Тому що Лазер би мені все це вирізав, але лист пінопласту має ширину 60 см, а тут виходить вище, і так суцільно зробити пінопласт у мене не вийшло, тому я зробила тут з двох частин, я тут склеїла, зараз все зашліфую, і воно пофарбується і буде класно. Не буде оцього стику видно. Буду цим зараз займатися.
Я тут подумала, що на фотозону мені підійде, можна поставити крила. От вони мені не пасували <laughs> весь тиждень. А вчора ввечері я так міркувала і подумала, що можна туди поставити крила. Там три каркаси буде. І якось от я думала, думала, і вони мені не йшли. А от вчора я придумала, що можна їх поставити. Замовниця мені скинула фотозону просто арку з крилами, але вона хотіла велику фотозону, три каркаси, щоб було, і багато кульок, і якось крила туди не вписувалися. От вчора я придумала і тепер буду робити крила. Я хочу зараз просто поставити всі каркаси, подивитись, як вписуються туди написи, все, прикинути. І якщо мені крила будуть пасувати, то буду їх робити.
А цю красу мені доведеться розбирати, тому що тут задіяний каркас, який мені потрібен буде для фотозони.
Невеличку репетицію зараз провожу. Я все ж таки думаю, що треба ставити крила. Покажу вам зараз свої каркаси.
Буде три каркаси, один великий, ну він буде більший, вищий точніше. Зараз у мене тут 2,40, 2,30 навіть висота. Буде 2,50 оця арочка велика. Подвійна арочка і буде ще одна. У такого кольору сірого світлого. А ця центральна буде такого сірого. І я думаю, що я посередині зроблю крила. Крила роблю зараз невеличкі зроблю. Якраз під той каркас подвійний. Розкроїла, а от пір'я у мене практично немає. Боже, все це треба нарізати зараз. Як все встигнути, не знаю.
Ну, от ви питаєте, де я беру ідеї для фотозон, чи замовники просто мені присилають, і я роблю. От отак от і вигадується, придумується, створюється фотозона. Цілий тиждень я думала, що я просто поставлю три каркаси, кульки, там написи, все. А вчора от лягала спати і мені щось, як це сказати, <laughs> Привіділась, що було би гарно зробити з крилами. І, ну, от знаєте, як я побачила цю картинку. А до цього цілий тиждень не бачила. І тепер от роблю крила. Це, напевно, самі швидкі крила, які я колись робила, будуть. Тому що мені їх треба зробити мега швидко. Так, всім привіт! Я сьогодні прийшла доробити свої крила. Покажу, що у мене вийшло вчора. Все, що я встигла. Взяла ще додому, нарізала пір'ячка, цілий ящик, зараз буду збирати. І тут трошки підготувала кульок, це double stuff у мене все. І п'ятірочки. Треба ще два кольори доробити. Зробити ще хмаринку з ангеликом. Напис я вже зробила. Ну, плівочку то я зніму захисну потім. А сьогодні ще у мене відправка буде написів. І ну, всі написи вже готові, а один напис мені треба зараз зробити. Такий пінопласт. Це пінопласт, це полістирол золотий. Я їх зараз буду склеювати, ну, щоб вийшов такий об'ємний напис. Дуже класно ці написи виглядають на фотозоні. І такі написи ви можете замовити у нас. Ми займаємось виготовленням написів. І робимо і з пінопласту, і з полістиролу, і з фанери, різні шрифти, різні розміри. Всі написи, які ви бачите на моїх фотозонах, ми виготовляємо самі. Наклеїла ще на хмаринки магнітики. Не знаю, буду їх ставити чи не буду. Подивлюся ще на фотозоні. І мені треба доробити крила. А тут я вже спакувала ангелика. І напис також треба спакувати. І підготувала кульки. Я доробила вже крила і практично склала все, що мені потрібно з собою взяти на монтаж. Зараз пакую написи всі, відвезу на пошту, все відправлю і можна вантажитись і їхати на монтаж. Мені треба взяти оці кульки, крила.
А цю арочку повезу зібрану, не буду розбирати, і ще два каркаси. Тут написи і тут все, що потрібно. Кульки, плівка, фен, подовжувачі. Можна все вантажити вже.